Кожен прапор, я ніколи не сідаю з поганим настроєм до шиття, до швейної машинки. Це тепло передається від нас, звідси, з тилу. У нас тут мирно, дякувати Богу, нічого у нас, нас тут не турбує. Нам не можна забувати, хто нас захищає. Нам не можна забувати цих людей, тому ми потрібні, кожен повинен робити щось.
Добрий день. Сьогодні ми розмовляємо з Іриною Христан, волонтеркою, яка з початку повномасштабної війни зробила дуже багато, організувала власну ініціативу. На мою думку, саме основна особливість Ірини в тому, що вона навколо себе організувала велику кількість людей, і з цього вийшов чудовий продукт. Іра, розкажи, будь ласка, з чого все починалося? Як ти дійшла до ідеї з пошиву прапорів і розкажи про свій шлях.
Ну, ідея виникла дуже просто. В якийсь момент в всіх магазинах зникли, зникла символіка, вся символіка. Прапори, браслети, брілочки, значки, зникло абсолютно все. І була потреба, була потреба прапор, прапори для хлопців, для нашої сто двадцять восьмої бригади. Пішла в магазин купляти. Було дорого. Купила тканини і понесла в будинок побуту до майстринь, вони пошили. Потім пішла, замовила знову тканини, вже багато, велику кількість. <laughs> Історія така. Світ не без добрих людей. Дівчата пошили майстрині безкоштовно. Безкоштовно пошили мені двадцять прапорів, не взяли ні копійки грошей. Мені було тоді дуже дивно, але я розуміла, що я не зможу постійно користуватися цими послугами. Ну, тому що люди заробляють цим на життя. І в якийсь момент я коло своєї клієнтки сказала, що якби я мала машинку, я б сама шила ті прапори. А вона мені каже, я маю машинку, я тобі дам. За п'ятнадцять хвилин вона мені привезла оту машинку. Я взяла, я не вміла, я не знала, що з тим робити. Це була така історія. Покликала подругу, подруга навчила, і так з того почалося. Перші п'ять прапорів, потім десять, і потім більше, більше, більше. І постійно, вже рік.
Угу.
Рік.
Тобто ти хочеш сказати, що починалося все з того, що виникла якийсь запит, так? Потреба. Ти побачила, що цього, та, виникла потреба.
Так, виникла потреба.
І тут підключаються певні люди. Скажи, скільки людей на шляху до того, як ти вже почала самостійно шити прапори, скільки людей тобі допомогло?
Це були мої колеги, які мені допомагали, які ми збирали кошти разом. Ми сиділи, складали кошти, ми замовляли тканину. Тобто це були, це був магазин, де ми замовляли тканини. Продавці того магазину, які постійно роблять, вони кроять тканину. Я не, не майстер, я не вчилася це робити. Але дякувати Богу, вони, я лише тепер телефоную, кажу, на яку суму, скільки мені потрібно, і дівчата кроять тканину, і я вже приходжу, забираю просто готов, готову вже до пошиття. І кількість людей неможливо зараз порахувати, тому що підключалися всі, підключалися друзі, підключалися знайомі, клієнти, колеги. Тоді об'єдналися рік тому, більше року тому об'єдналося дуже багато людей. Я шию там певну кількість, коли скільки прапорів, і відношу зразу дівчатам у центр, благодійна організація «Щастя в долонях». І в кожну посилку, яку вони відправляють, дівчата займаються тільки тим, що, ну, не тільки, вони займаються абсолютно всім. Волонтер – це така робота, яка потребує максимальної уваги, максимальних сил. Основна все одно спеціалізація і направлення дівчат, вони допомагають напряму бійцям, напряму допомагають хлопцям, тобто запити від хлопців звідти, з передової, з фронту. І в кожну посилку, от я коли приношу, там <laughs> стільки радощів, тому що в кожну посилку вони вкладають прапори, ми їх підписуємо, ми відправляємо. І це, знаєте, оце тепло передається від нас, звідси, з тилу. У нас тут мирно, дякувати Богу, нічого у нас, нас тут не турбує, а їм там не весело. Тому тепло від нас, а з прапором, з нашим прапором, тим більше кожен прапор, я ніколи не сідаю з поганим настроєм до шиття, до швейної машинки. Мусить бути настрій. І тільки так. Наскільки знаю, є прапор у Литві в посольстві, є прапори, які я дарувала своїм клієнтам, які приїздили з-за кордону, і тобто вони їдуть туди, я хочу, щоб якась частинка нас їхала з ними. І я бачу, що це потрібно, і потрібно постійно. Тому так, і буду продовжувати. Хочу, щоб закінчилась перемогою наша ця війна. Це мусить закінчитися, тому що я хочу далі продовжувати працювати в своїй сфері. Я хочу продовжувати працювати, робити свою роботу.
Чи впізнаєш ти свої прапори?
Впізнаю. Я їх впізнаю. Вони не професійні, вони, ну, майстрині, які вчились, які це роблять професійно, вони це роблять ідеально. Мої не ідеальні, але я впізнаю, тому що я їх роблю, в мене є там така строчка, яку я впізнаю. Навіть на фотографіях. На відео можу не впізнати, хіба зупиняти потрібно, а на фотографіях я впізнаю. Зараз стало легше в плані фінансовому, тому що клієнти, клієнти в основному, вони почали допомагати і з закупкою тканин, донатити на закупку тканин, і мені, мене це дуже радує. Це нам не можна забувати, нам не можна забувати, хто нас захищає, нам не можна забувати цих людей, тому ми потрібні, кожен повинен робити щось. Кожен повинен, ми як гвинтики в одному механізмі. Ми не маємо права вилітати, ми маємо працювати. І якщо ми кожен зробить малесенький, малесенький крок, малесеньку дію, це купити їжу, купити устілки в берці, купити форму, допомогти якійсь організації, будь-якій, нас багато, волонтерів дуже багато. І коли це зробить кожна людина, то ми просто швидше переможемо. По крайній мірі, я в це свято вірю.